Усім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас черговий автомобіль Peugeot чотири тисячі сім зі Швейцарії. Автомобіль у нас дванадцятий рік, дві тисячі дванадцятий рік, на облік стане дванадцятим, повнопривідний, семимісний, з двигуном два і два ейч ді і, дизель на механіці. По автомобілю у нас рівненький, немає вибоїн, м'ятин. Оптика вся не піскоструєна, хороша, немає сколів, по капоту також немає сколів, ксенон, противотуманки. Ця сторона також рівненька вся, рельгини на даху, резина в нас, е, диски шістнадцять на зимовій гумі. Додається ще комплект літньої гуми, зеркала складаються. Хороший великий автомобіль на природу, рибалку. Парктроніки позаду, як ми бачимо. Лінз, е, ці стопи в нас не побиті, також немає сколів. Ця сторона також. Давайте відкриємо, подивимося ще всередині. Тут у нас сім місць, є полка присутня, регулюється. Можна зложити всі сидіння в рівну підлогу. Ці сидіння також шосте сьоме складаються. Ну і відповідно ці теж. Відкривається ще такий у нас буртик. Можна перевозити договірні речі якісь, як зложити сидіння. Можна посидіти, віддихнути там на природі, на рибалочці і так далі. Дуже хороший автомобіль, двигуни ці хороші, два і два. Ну, механіка, відповідно, то все зрозуміло і так хороше. Як бачимо, комбінований салон, сидіння в гарному стані, нічого не пошкоджено, такі, ця карта також. Позаду сидіння хороші, коврики. Тут нічого пасками безпеки не побито. Ця карта також хороша. Ціна буде в описі під відео. Заходьте, читайте. Телефон на відео, телефонуйте, якщо зацікавить. Є інші ще автомобілі. Тут у нас повний електропакет, мультикермо, регулюється по висоті і по наклону. Також сидіння водія хороше, не пропалено нічого, ця сторона також пасажирська. Підлокітник регулюється по вильоту, обшитий велюром таким, кожзам. Ні, то буде в нас алькантара, я бачу, так.
Торпеда у нас не побита, все не пошкрябано. Навігація буде замінена. Тут у нас буде, купив за сто доларів, вже через два дня заміню, прийде великий екран дев'ятидюймовий. чотири В Д, все можна включити на автоматичне регулювання, можна самому регулювати два В Д, чотири В Д. Кондиціонер працює, все заправлено. Пробіг автомобіля двісті дванадцять оригінального. Всі, хто купував, знає, що я кілометраж не скручую ніколи. Якщо ну, в Європі ціниться кілометр, кіл, е, пробіг автомобіля, не підкрас на автомобілі, а пробіг. І ну, технічний стан відповідно. Давайте заведемо, подивимося, як працює двигун. Ото пікає, дверки відкриті. Тут не в нас чек погас, все, немає ніяких помилок, тільки ремінь. Ну і пристібаєтесь, і все зникає. По ходові все добре. Зараз відкриємо капот, ще подивимось підкапотний простір, як у нас працює двигунчик. Рівненько працює, гарно. Робочий стан, все повний порядок. Тут у нас нічого немає таких е, нержавчини, немає нічого. Підкапотний простір нержавий. Масло в нас не кидає, не димить нічого з-під щупа. Давайте масло заливну ще горловину. Також подивіться, все гарно. То включився в нас вітряк, кондиціонер працює через то. На даний час літо, кондиціонер дуже добре як працює. Давайте ще пройдусь товщиноміром для повного відео, щоб вже не було сумнівів. Так, давайте з капоту почнемо. шістдесят дев'ять, шістдесят п'ять, давайте тут крило в нас сімдесят. Я по одному разу на деталь, тому що дуже довге відео буде. шістдесят дев'ять. Кого зацікавить, там по міліметру я можу пройти, як кому треба. сто дванадцять, сімдесят два. До коми все дивимось, завжди всім розказую. сімдесят, вісімдесят два, сімдесят один, шістдесят чотири, ну і ще це крило у нас шістдесят, давайте ще з цієї сторони капот, шістдесят п'ять. Як бачимо, оригінал, хороший автомобіль. Приїжджайте на огляд, ціна буде в описі під відео. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Є ще автомобілі, кросовери. Десь завтра закину ще Honda сі ар ві, п'ятнадцятий рік. Завтра чи піс-, післязавтра закину Honda сі ар ві п'ятнадцятий рік на автоматі, один і шість на автоматі. Повнопривідна, дуже гарний колір сірий. Кого буде цікавити, підписуйтесь на канал, буду приходити вам сповіщення, коли закидаю якісь автомобілі. Ну і при потребі телефонуйте. Усім дякую, до побачення.